Всім привіт, мене звати Віктор, я представник компанії Skyland Group. Хотів запропонувати вам таку класну річ і такий продукт, як гальмівний очисник Dream Auto 514, 500 мл, ціна 140 гривень. Дуже класний, дуже круто чистить, якісно, бистро випаровується, підходить для різноманітних деталей, для зняття бруду, жиру, масляних якихось забруднень. Дуже універсальна річ, на автосервісі використовується, також використовується на підприємствах. Так що купуйте, доставка по Києву, Київської області безкоштовна. По Україні доставка також безкоштовна від 1000 гривень. Всім гарного дня!